Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра про оффроуд. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми з вами будемо виконувати одне завдання, про яке я гарантію даю, що новачки цієї гри точно не знали. Яке саме, зараз я вам вже скажу. Сьогодні ми будемо, коротше, тягнути тросом тачку. За це завдання можна 800 монет отримати. І, до речі, хто дивився мій вчорашній прямий ефір, той знає, типа, що да, реально таке можна зробити. Хто не дивився, подивіться, він вже є, готова версія цього стріма вже є на ютубі. Так, а чекайте, що це за балон? Ага, це халявне нітро. Ого, і я тепер не можу перевернутися назад, а? Блін. Ладно, пацани, зараз ми з вами будемо виконувати це завдання. Хто не знав, знайте, воно таке непогане. Хто знав, той красава, коротше, все. Під'їжджаємо зараз просто-напросто до цієї місії з прицепом, до цієї штучки. Далі нажимаємо старт і все. У нас тупо все практично пропадає. Тепер ось чекаємо 3 секунди і газку. Зараз дивіться, круто боком йду, прямо як вчора на стрімі. Воу! Отак, блін, це вже двойний якийсь розворот. Ладно, під'їжджаємо, нажимаємо на цей трос і чіпляємо машину, пацани. До речі, вам ця машина нічию машину не нагадує. Хто дивився серіал «Пес»? Я таке вчора на стрімі казав і сьогодні дивіться. Хто дивився серіал «Пес», той знає, типу, Максимова така сама була. Максимова там одного персонажа. О, головного була така сама машина. І ще точь-в-точь з Юси 2. Пам'ятаєте, я знімав фармінг Юса 2? Там така сама є машина. Так, ладно. За половину роботи ми отримуємо 200 монет. Тепер летимо з вами недалеко. Тут увага на стрілку, цю зелену стрілку завжди звертайте увагу. Адже вона нас приведе до другої машини. Та й не тільки до машини, до всяких меток, де ремонт, де заправки та так далі. Щось мене залагало. Ладно, о, перелагало, ну давайте. Погнали, пацани. На одне завдання, дивіться, у вас уйде до 2, до 3, ну максимум, якщо ви дуже-дуже там не знаєте новачок. Максимум це, я думаю, до 5 хвилин у вас уйде на це все. Хоча вчора я ще думав, що до 10. Так, все, під'їжджаємо далі, нажимаємо на трос і летимо на всю, пацани. Давай, давай, давай. От тут добре, що трос. Чим довший трос, тим легше тягнути, типа, витягувати. Давай, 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 пішло, пішло. Так, ладно, давайте нітро врубимо.
Оба. Витягуємо, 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 витягуємо. Є. Витягуємо, давай, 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 пішов, пішов, пішов. Оба. І з тросом важко дрифтити, дивіться, трос не дає дуже дрифтити так. Бачите, без нітро то ми ще би з вами таскалися. А так оминаємо цей забор і повалили ще один <laughs> новий. Так, давай, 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 давай. Все. І тепер тако. Все, машина пропадає, бабки появляються. Давайте ще разок таку схемку проробимо. А то ж тільки 3 хвилини відео йде, то що. Так, погнали. Зараз. Реклама. Пауза. Стоп, пауза. Так. Все, тепер знову чекаємо 3 секунди. Раз, два, три. Раз, два, три, ёлочка гори. Все, тепер ручняк тако. Після того, як під'їхали ще назад. І далі на ручняк. Алло. Ой, тьфу, на трос. Не на ручняк, на трос. Все, о, ще. Все, зажали, пацани, з вами трос. Чо? Я раніше думав, що ще треба виходити, тому я виходив. Але зараз я зрозумів, що з машини не обов'язково виходити, щоб підчепити трос. Щоб підчепити трос. Ну ладно. Вона тут правіше. Так, давай, ми справляємось, пацани, з вами зараз на ура. Чо так? Чо я поїхав? Якось не зачепив. Ну-ну-ну. Все, тепер точно зачепив. І після того, як ми отримали свої пів гонорару, так сказати, 10 монет. 10, чуєте, що мелю? 10. Блін, Коля, ти тупий. 200 монет ми відправляємось за другою тачкою. Оба, тут нас занесло, як завжди. Ну, якщо чесно, то тут так по плану було. Так, давай-ка ще назад. Так, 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 по тормозах, по тормозах зараз з'їду. Так. Все, газу, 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 газу. Ручняк. Так, давай, хоч одне, що тут нормально таке робоче, це ручняк. Давайте зараз попробуємо без нітро з вами виїхати. Тоді нам чисто нітруха помогла. Давай без нітро. Але чисто, якщо ви впали, ну <clears throat> це у вас займе хвилин 5 на виїзд. Ні, все разом на приїзд. Дивіться, без ручняка. Тьфу, без ручняка, без нітро. Якщо що, тако можна взяти з горба. І з горба вона виїжджає. Далі тако взяти під горбочок. Так, ладно. Якщо у вас не дуже виходить, то даємо газу знову тако. Оба з горба і тут розвертаємось. Все, і різко газу. Головне не скидати газ. Оба, оба, оба. І пішов, і пішов. Так, машина ззаді є, тепер ми даємо газ в пол. Так, погнали. На спідометрі ми даємо вже 20. Видавлюємо. Тепер же видавлюємо до 40. Ну, майже.
Так, далі підлітаємо, машина ззаді там тільопається. І таку штучку робимо. Ух ти, блін, я проїхав, проїхав, проїхав. Якщо чесно, це було спеціально. Вугу! Так, оба. Зараз ми таку штуку проробляємо. Бачите, як воно знову різко розвертається. Все, по тормозах. Алло, давай затаску, я вже бампер тут лишив. То давай все. Після того заробили ще 600 монет. І того наш баланс ми заробили 800 монет, пацани, 200, типу, за одну точку і інші 600 за другу. Ну і все разом у нас виходить вже около 800 монет, да. Так. Ну і під кінець, пацани, я вирішив поїхати трохи на болото. Давайте ще трохи похасанимо по болоті. Я вибачаюсь, ми це сьогодні собі вже можемо дозволити, так то заробили бабки на ремонт. Так, ладно, давай. Чуть-чуть хасаним. Сліди появляться, ні? Ні, не появляються, так як і вчора. Так, а чого нема? Головне давити, пацани, газ в пол і не зупинятися. От я зупинився, це вже моя фатальна помилка. Ну дивіться, болото ззаді сипеться, то, а слідів нема. Хоча вона все, вона вмирає, вона вже не їде. Може, я щось в настройках не то зробив? Давайте полазимо тут трохи. Настройки off, лом, on. Гамен. Так. Все ставимо на максимум. Тепер газу. Слідів як не було, так і нема. Ладно. І Бог з тими слідами. Пропали, то пропали, так. Давай, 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 давай. Блін, і чо, і чо? Це дуже тупо виглядає. Дивіться, ніде машина ідеально стоїть, ніде навіть не просіла і просто не годна їхати. Це дуже нереалістично, бо в реальності, ну як таке може бути? Не просіла і не їде. Так, давай. Блін, а я на нітруху випадково нажав, ну ладно, погнали по хасану. Втюк, та добре, втюк, врізаємося, нам все одно. Дивіться, вже дві двері побив. І зараз, пацани, тупо на останок будемо дуже-дуже хасанимо і в дерево. Давайте в дерево боком. Ага, вона вже загорілась. Ну, в дерево боком тоді не вийшло. Ладно, пацани, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую всім за увагу. Чекайте завтра відосиків. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.